Е, дивіться, ви сьогодні як депутат, назвіться, будь ласка, хто ви є, від якої політичної партії і що саме відбувається сьогодні в Бершадській громаді.
Депутат Бершадської міської ради Трохименко Євгеній Анатолійович. Зараз в даний час відбувається сесія міської ради. Ця сесія відбувається з десятої години. Ми станом на цю хвилину маємо четверту годину. шістнадцять нуль чотири. Е, значить, ем, по, із питань порядку денного сьогоднішньої сесії проголосовано два питання. Далі внесено м, е, доповнення до порядку денного е, два питання у е, м, доповнення до регламенту.
Доповнення до... ре-
Так, внесені два питання, два, про- два проекти рішення питань, які пов'язані одне із них із преміюванням
Я пробачаюся, ви є голова чи заступник бюджетного...
із е, заступник бюджету, голови бюджетної комісії.
Е, Засідання комісії відбулося належним чином?
Е, Давайте, якщо з вашого дозволу, я е, сам розповім, що відбувається.
Да, і, будь ласка, заяву на камеру.
Да, да, да. Заява на камеру, дивіться, значить, було внесено два питання. Одне, о, од, е, заява в поліцію, так.
Це заява куди? В поліцію?
Зна- Було внесено два проекти рішення на сесію. Один із них стосується е, умов оплати праці міського голови на двадцять третій рік, е, і другий стосується звільн-, е, і другий стосується, м, як це правильно сказати, зараз не готовий сказати, просто так, ми тут всі схвильовані, тому що у нас дивні речі відбуваються.
Недовіри.
Друге, друге питання стосується перебування подальшого на посаді м, секретаря сесії, секретаря міської ради. Оскільки в нас секретар не виконує своїх прямих обов'язків, на нашу думку, він перешкоджає діяльності депутатської роботи, він перешкоджає реєстрації будь-яких наших документів, які ми приносимо і намагаємося зареєструвати в Раді. І сьогодні мала бути йому висловлена недовіра. Тобто, коли, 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 коли дійшло до недовіри, то якби почалися такі дивні метаморфози.
Що спонукало вас викликати поліцію?
Ем, дивні метаморфози, ми повернулися до порядку денного, внесли ці питання, і вони, не, не давши можливості нам проголосувати за них, почали рухатися по порядку денному сесії далі, чим порушили регламент і чим, в принципі, порушили все мислиме і немислиме законодавство. Е, наступне питання. От вони оголосили перерву, е, повернулися ми після перерви і почали спостерігати вже неадекватну дію міського голови. Тобто, тобто він абсолютно без... Панове, я спілкуюсь. Е, почали спостерігати, на нашу думку, неадекватну дію міського голови, оскільки він не реагує взагалі ні на звернення депутатів. Вже депутати з його фракції перестали голосувати, вже там його і секретар штурхає і сам просять забрати в нього мікрофон. Він просто йде по порядку денному, не голосує ніхто. Він сам собі голосує, сам собі В нас є така підозра, що людина в такому стані, можливо, може бути під станом алкогольного сп'яніння або під станом наркотичного сп'яніння, або, не дай Боже, щось, ну, щось іще, чому,
Порушена психіка, можливо.
щось, можливо, іще сталося, на що вже мають медики давати відповідь. Тому ми, особисто я, ну так, мені припало, просто я особисто викликав поліцію через Вінницю, через сто три, викликали через сто два, викликали через сто три поліцію. І от написали отаку заяву,
А хто з депутатів підписав? Назвіть, будь ласка.
на таку заяву із вимогою е, зробити зараз, е, зробити експертизу на предмет алкогольного, наркотичного або е, сп'яніння і, в принципі, в принципі, його перевірити на предмет психічної адекватності. Підписалися тут депутати, я вам зараз отак от покажу.
Будь ласка, і назвіть їх прізвище.
Да, я вам і зачитаю, дивіться, депутати Січак, депутат Щербина, депутат Слободяник, депутат Когут, депутат Кольченко, депутат Усатюк, депутат Грабчак, депутат Оніщук, депутат Пересунько, депутат Трохименко. І, ну, я думаю, що це ще не всі, це, в принципі, всі були, бачили цю ситуацію.
Ну да, ну зараз деякі депутати дають пояснення поліції
Так, у нас зараз, дивіться, яка ситуація? Тут входить поліція, ми пишемо протоколи, голова сам собі голосує там в залі, нікого немає. Ми маємо зараз вийти, зайти, він там має знов зробити пере, перереєстрацію, але, в принципі, цього всього не відбувається.
при реєстрації.
Я зараз з вами спілкуюся під час сесійного засідання, от такого от уже повністю неадекватного. І думаю, що зараз повернемося до працівників поліції. Ми, до речі, їх запросили зайти в зал. На що вони сказали, що вони не можуть в залі. Ми, ми їм сказали, просто посидьте в залі і зафіксуйте, щоб, щоб ви це зафіксували в протоколі.
Подивіться.
Вони відмовилися, кажуть, ми вам не будемо зривати сесію. Ну, вона вже і так зірвана. Е, ну, е, так.
Тобто працівники поліції незрозуміло чому на прохання депутатів не хочуть зайти в сесійну залу.
Е, я, так, я не коментую, ми, ми коментуємо факт. Ми, ми, ми констатуємо факт, що зараз там міський голова веде сесію сам собі, без нікого, без нікого приїхала поліція, і ми намагаємося якось зараз оце все скомпонувати і зобов'язати його поїхати і провести оцю експертизу.
Сам факт, дійсно. Так, з порушенням регламенту і законодавства України. Так само цікаво те, що в залі, ну, ну він відмовився щойно проходити експертизу в Бершадській лікарні.
Так. Відмовився. Тобто ми зараз, як депутати, будемо, створимо групу, будемо його супроводжувати до Вінниці. Є підозра, що... Е, Є підозра, він кудись дзвонив.
А він дзвонив кудись.
Є в нас підозра, щоб ми хочемо не допустити, щоб вони зробили заміну, сфальшували, щоб не відбулася заміна аналізів.
Сфальшували аналізи.
Так, правильно висловитися.
Ну це є підозра, тому що, дивіться, він декілька разів вибігав, дзвонив і, значить, наярував на цей телефон, ховався, вибігав на вулицю десь незрозуміло куди і кому він дзвонив.
Так. Так.
Тому є підозра, що сьогодні будуть у Вінниці, можливо, через що він наполягає на Вінниці, щоб, можливо, сфальшувати.
Так. Так, ну розумієте, в принципі, якби ми законослухняні громадяни, закон передбачає от таку процедуру, ми, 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 ми зробимо згідно так.
Ну, згідно Конституції і закону України, ви це зробили.
Ми все робимо згідно процедури. Якщо Я думаю, після такої неадекватної поведінки, я думаю, що ми найближчим часом, можливо, неможливо, а точно будемо ставити питання про, про його перебування, звісно ж, звісно ж, в законний спосіб, як що передбачає закон, яку процедуру, будемо пере, пере, ставити питання про його перебування на посаді.
На посаді.
Тому що, ну, ми є, ми є заручниками ситуації, так.
Ну, дивіться, він ситуації даної. Але дивіться, сьогодні ви пробували поставити недовіру, е, значить, секретарю, він не ставить це питання, не виносить, він ігнорує думку депутатів. Те, що це з жовтня місяця питання піднімається, він дурника валяє і розповідає, що це вже не, значить, не може бути, бо порушено щось там і так далі. Але ж ваша комісія сьогодні була створена вчора, проведено засідання. А то, що там Жабко каже, що його не було, так він навмисно не прийшов туди, це всі розуміють.
Ну, у нас сім членів комісії, п'ять членів комісії були присутні.
Більшість.
На, прос-, на прохання наше я особисто звертався до голови. Голова підтверджує, що був такий факт, що я прохав його про те, щоб він провів комісію. Він е, пояснює, що він не зміг фізично бути, а дуже хотів би. А в нас були такі питання, які назріли, ми їх вже, у нас була можливість його провести.
Нагальні питання.
Ми це провели абсолютно законно, з усіма повідомленнями, згідно регламенту, згідно, е, згідно, як це воно ж називається у нас, зараз хвилююся, перепрошую, е, згідно, полож, згідно, поло, згідно положення про е, комісії, е, згідно положення про комісії місцевих рад, да.
Закону про місцеве місцеве згідно закону про місцеве самоврядування.
Е, у нас є положення про комісії, і ми цю комісію провели відповідно до положення, ну і відповідно до, до законів.
Добре, дякую вам.
Що, що роз'яснили популярно нашому і голові, і секретарю, і юристу всім разом. Ми сьогодні на сесії, перед тим, як сталася незрозуміла ситуація, досить ретельно і довго зачитували різні, різні статті законів. Да? У нас така була...
Ну він не реагував на це.
Він не реагував, просто в них немає аргументів, які би стверджували, що була якась незаконна процедура. Тобто все, що ми вимагаємо, ми рухаємося виключно в рамках закону.
Дякую вам.
Тому готові, готові бути присутні на будь-яких судових засіданнях, пов'язаних із, із тим, що зараз відбувається.
Добре, дякую вам.
Дякую за увагу.